Завершився перший рік героїчної боротьби України в своїй справедливої боротьби проти російських загарбників. І за цей час наша держава знайшла суттєву підтримку серед більшості прогресивних держав, великої кількості міжнародних інституцій, але, на жаль, серед наших партнерів фактично немає представників так званого глобального півдня, які майже одностайно тримають нейтральну позицію щодо російсько-української війни. Власне, війною вони це не називають, вони кажуть, що це є український конфлікт або українська криза, не засуджують дії Росії. І питання зараз в тому, наскільки важлива їхня позиція щодо припинення війни в Україні і взагалі щодо розбудови в майбутній архітектурі світу. Коли цього року, 17 лютого, стартувала Мюнхенська безпекова конференція, то в своїй вступній промові голова цього форуму Крістоф Гойсген зазначив, що він вітає цьогорічну широку участь представників країн, що розвиваються в цьому заході. Дійсно, окрім держав Перської затоки, які традиційно брали участь в Мюнхенській конференції, цього року приїхали представники багатьох країн глобального півдня: Єгипет, Індія, Індонезія, Гана, Нігерія, Намібія, Південна Африка, Колумбія, Бразилія, багато інших. І якщо зважити на те, що тон цій конференції задав онлайн-виступ президента України Володимира Зеленського, всі ці представники мали відчути, яка найбільш серйозна проблема обговорюється на Заході і наскільки важлива перемога України в цій війні для регіональної та глобальної безпеки. Оскільки країни глобального півдня постійно наголошують на тому, що хочуть, щоб їх голос лунав голосніше, щоб вони були краще представлені в світі, то, мабуть, потрібно говорити про те, що якщо вони хочуть більшої присутності, вони мають розділяти і також відповідальність за події, які відбуваються, і за вирішення тих складних питань, з якими зіткнулося людство. Серед них питання номер один – це саме війна Росії проти України. Якщо країни Європи, Сполучені Штати Америки чітко озвучили свою позицію під час Мюнхенської конференції, то виступи так званої нейтральної більшості були дуже обмежені. Серед них, звичайно, довгоочікуваний Виступ Ван І, головного китайського дипломата, колишнього міністра закордонних справ, який анонсував тепер нам всім добре відомий мирний план Китаю, до якого фактично одразу більшість учасників поставилися скептично, в тому числі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І згодом ми побачили, що це ніякий не план, це просто звичайна для країн глобального півдня позиція про те, що всі мають договоритися, сісти за стіл переговорів, піти шляхом дипломатії і таке інше. Тим часом, поки відбувалася Мюнхенська конференція з питань безпеки, на глобальному півдні йшли свої події, їх було багато, я наведу лише декілька з них. Якраз напередодні конференції в Мюнхені закінчився трьохденний візит президента Ірану Ебрагіма Раїсі до Китаю на запрошення голови КНР Сі Цзіньпіна, де 3 дні сторони обговорювали всебічне стратегічне партнерство. І хоча результати не були озвучені конкретні цих домовленостей, очевидно, що питання війни в Україні також піднімалося, особливо його наслідки для світу, а не тільки для регіону. Єдине, про що Пекін і Тегеран показово заявили, це знову ж таки свій нейтралітет і принцип невтручання у внутрішні справи інших країн. Перший день роботи конференції в Мюнхені, 17 лютого, біля берегів Південно-Африканської Республіки розпочалися воєнно-морські навчання Китаю, власне, ПАР і Російської Федерації, під час яких країни вирішували свої питання, скажімо, для Південної Африки це питання нестачі ресурсів, недофінансування і потрібна для цього співпраця як з Китаєм, так і з Росією. Для Китаю це просування своєї ініціативи «Один пояс, один шлях» на африканській ділянці цієї ініціативи. Ну, а для Росії це було вкрай важливо, щоб показати, що це лише Захід її засуджує, а всі інші держави продовжують співпрацю і розвивають нормальні відносини. Таким чином, поки ліберальний демократичний світ намагався вирішити, що робити, як допомогти Україні здобути перемогу, що робити з агресором пізніше, як покарати за цю війну, весь інший світ фактично чіпляється за свій нейтралітет і, в принципі, продовжує розвивати більш-менш конструктивні відносини з Російською Федерацією і чекає, чим закінчиться оця українська криза, яка їм абсолютно не потрібна, і Відповідно, є очікування, що робити далі, але позиції як такої чіткої немає, лише посилання на нейтралітет. При цьому потрібно зазначити, що ці країни, цей так званий глобальний південь, це країни, що розвиваються, якщо так говорити коротко, насправді вони всі дуже різні. Їх дуже багато, це більшість світу, і країни від Аргентини і до Індонезії, країни Африки, Латинської Америки, Азії, які мають абсолютно різні політичні траєкторії розвитку, економічні моделі і так далі, об'єднані лише отим гаслом боротьби за більш справедливий світовий порядок, який насправді означає передусім боротьбу проти гегемонії Заходу, проти західного диктату. І саме з такої причини вони чіпляються теж з свого боку за Російську Федерацію, яка на сьогодні виглядає як форпост цієї боротьби проти Сполучених Штатів Америки, всієї західної цивілізації, і обіцяє країнам глобального півдня підтримку в тому, щоб вони були долучені до світових справ і щоб їх інтереси були захищені. Ну і справді можна сказати, що Росія таки чіпляється за ці країни, тому що для них це фактично єдина опція, що залишилася на сьогодні. І, звичайно, Україна не може залишити це питання осторонь, оскільки це буде означати подальше просування Росії своїх інтересів на дуже великій території світу. Чому ми не маємо змиритися з такими підходами? Чому ми не маємо дати Росії таку можливість? Тому що ми хочемо, щоб світ знав правду про те, що відбувається. Що хоче Росія? Тут, в принципі, дуже коротко можна сказати, що від початку ще агресії проти України в 2014 році, після анексії Криму, Росія оголосила про поворот своїй зовнішній політиці, так званий розворот до Азії, де фактично говорила про те, що протистояння з Заходом є неминучим, це після перших санкцій буквально відбулося, і далі продовжила загравати з цими країнами глобального півдня, скажімо, підтримуючи там Латинську Америку в її змаганнях проти американського диктату, як вони казали, надсилаючи ПВК «Вагнер» до країн Африки, заграючи з Китаєм певною мірою і просуваючи так звані безмежні стратегічні відносини, ну і загалом підтримуючи проекти на кшталт БРІКС, Бразилія, Росія, Індія, Китай та ПАР, країни, які представляють якраз оцей глобальний південь в міжнародних відносинах.
щоб перетворити його на остаточний символ антизахідного протистояння. Сублімацією таких поглядів російських політиків стала відома вже стаття, яка вийшла 11 листопада 2022 року на сайті «Росія в глобальній політиці». Її автором є відомий аналітик Дмитро Тренін. Стаття мала назву «Специальная военная операция на Украине как переломная точка внешней политики современной России». Дмитро Тренін є відомим аналітиком, назвемо його так, колишнім розвідником, колишнім очільником Московського фонду Карнегі, і який багато років спочатку говорив про необхідність розбудови дружніх відносин між так званими новими незалежними державами, тобто підтримав оці відмови від терміну пострадянський простір, бував в Києві з лекціями, розказував, що Україна – це не Росія і так далі, але після 2014 року змінив свою риторику і мусив старанно обґрунтовувати зміни в зовнішній політиці Росії про цей незворотність протистояння із Заходом. В згаданій статті він відверто визнає: перелом российско-западных отношениях уже не срастется, отыграть назад не получится, тяжелое противоборство с Западом России гарантировано на длительный срок. І відповідно робить висновок, що єдина опція, яка лишається Росії, це розвивати відносини конструктивні як в двосторонньому, так і в багатосторонньому форматі з тими самими країнами глобального півдня, для яких він навіть придумав новий термін, він називає їх світовою більшістю, ну, показуючи тим самим важливість от такого напрямку зовнішньої політики Росії. І фактично ця стаття – це методичка для російської зовнішньої політики. Можна навести декілька прикладів, як саме це виконується. Ну, от ми згадали таку країну, як Південно-Африканська Республіка, яка теж тримає нейтралітет щодо питань війни в Україні. Протягом останнього півроку міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров був там двічі з візитом. І внаслідок останнього візиту вже в січні ця країна фактично свою нейтральну риторику трохи змінила. Якщо на початку війни були заклики до негайного припинення, виведення російських військ і все таке інше, то після зустрічі з Лавровим його колега, міністерка закордонних справ ПАР Наледі Пандор, заявила, що ну не так все однозначно, і далі повторила відомі нам наративи про те, що не можна покладати відповідальність за цю війну лише на Російську Федерацію, оскільки саме Захід підживлює цю війну через постачання зброї для України, і тому потрібно тут враховувати інтереси всіх сторін. Тобто ми чуємо дуже знайомі нам наративи, фактично це просто повтор російської агітки. Тобто нейтралітет в кожному разі має якісь свої нюанси. Ще один приклад – це візит міністра закордонних справ Пакистану Білавала Бхутто до Москви на початку лютого, теж от напередодні Мюнхенської конференції, під час якого він, зустрічаючись з Лавровим, наспівував дифірамби, як добре розвиваються російсько-пакистанські відносини останнім часом. І дуже старався, але насправді все зробилось для того, щоб нарешті підписати угоду про постачання дешевих нафтопродуктів з Росії в Пакистан, подібно до тієї, що має вже Індія. Щоправда, через день він вже вилітав в Вашингтон для того, щоб брати участь в традиційному молитовному сніданку. Там провів декілька зустрічей неофіційних зі своїми американськими колегами, скажімо так, і вже 17 лютого був присутній на конференції в Мюнхені, де мав коротку зустріч з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Тобто, що робити з тим нейтралітетом, ми в кожному випадку можемо бачити дещо окремі інші історії. Але якщо говорити про цю нейтральну позицію глобального півдня, то тут гуру нейтралітету, так би мовити, залишається Республіка Індія. Міністр закордонних справ цієї країни також відвідав Москву в січні цього року, і його візит був набагато більш продуктивним. Він привіз за собою цілу бізнес-делегацію, тобто йшлося вже не тільки про закупівлю нафти, нафтопродуктів, а про поширення торгівлі з Російською Федерацією. Проте це йому не завадило під час спільної прес-конференції знов повторити відому індійську мантру про те, що всі конфлікти мають вирішуватися шляхом переговорів, вкотре процитувати заяви прем'єр-міністра Нарендри Моді, які він озвучив ще під час саміту ШОС в Самарканді, про те, що зараз не час для війни. І фактично всі пропозиції індійської сторони, яких вона висувала начебто багато, зводяться до от таких неконкретних дуже речень про те, що має бути дипломатія, переговори, а не війна. Щоправда, на Індію ми все ж таки покладаємо більше трохи надій, тому що в цьому році вона головує форматі G20 і вже провела дві важливих зустрічі міністрів фінансів та голов центробанків. І от сьогодні закінчилась зустріч міністрів закордонних справ, під час обговорення, на яких домінувало саме українське питання, як ми вже знаємо, саме розбіжності між країнами щодо питань війни в Україні призвели до того, що спільних комюніке не було напрацьовано в жодному разі в обох випадках. Між тим, наприкінці року президент Зеленський телефонував прем'єр-міністру Нарендрі Моді і пропонував саме українську формулу миру як основу для напрацювання стратегії для закінчення війни. Вкотре ми почули від індійського прем'єра, що він вітає будь-які шляхи для припинення цього конфлікту, знову не називаючи війну війною, але щодо саме от підтримки української формули миру ми пропозицій не почули. Чому все ж таки покладаємо певні надії на індійську сторону? Тому що протягом минулого року Індія вже долучалася до неформальних таких переговорів разом із Туреччиною щодо заключення Чорноморської зернової ініціативи. Знаємо про заяви з індійської сторони про неприпустимість використання ядерної зброї, озвучені міністром оборони цієї країни. Більш того, наприкінці року індійські аналітики запропонували декілька форматів для майбутніх переговорів. Ну, серед таких називалися формат тристоронній Індія, Туреччина, Ізраїль або просто Індія, Туреччина. На жаль, ми так маємо констатувати, що Туреччина зараз дуже зайнята своїми трагічними справами, трошки відійшла від таких миротворчих зусиль. Ще один формат, який Індія запропонувала, це так звана трійка G20, тобто це минулий, теперішній і колишній, і майбутні президенти в G20, тобто в даному випадку це Індонезія, Індія і Бразилія, яка буде наступна після Індії. Всі три країни глобального півдня, зверніть на це увагу, і пропонується цим країнам більш так конкретно підключитися для того, щоб закінчити цей конфлікт. Знову ж таки, жодного засудження дій Російської Федерації ми поки що так і не почули, і тому постійно виникає питання, чи варто Україні боротися за цей глобальний південь, якщо вони не розуміють очевидних речей, не хочуть засуджувати агресора. Ну, от, мабуть, якраз для того, щоб вони зрозуміли, на чиїй стороні правда, все ж таки поборотися потрібно, тому що вони мають знати, що відбувається. Це буде непроста задача, тому що потрібно буде зламати стійкий стереотип, який країни глобального півдня мають про Російську Федерацію. Це Росія – це такий собі надійний друг і партнер ще з радянських часів. І переконати їх в тому, що тепер Росія – це інша країна, інша держава, загарбник, терорист, порушник міжнародного права і так далі, дуже складно, але тим не менше це потрібно робити. І Україна має довести, що дружба з державою-ревізіоністом фактично стає небезпечним. Чи можна це робити? Звичайно, можна, і в цьому плані оптимістично виглядають африканські ініціативи нашого Міністерства закордонних справ. Минулого року відбулося таке перше велике турне міністра Дмитра Кулеби країнами Африки. Це намагання змінити стратегію щодо Латинської Америки, про що вже теж було оголошено. Чи буде це досягнуто в найкоротшій перспективі? Мабуть, ні, тому що потрібна системна робота, а ми маємо констатувати, що, на жаль, за 30 років в Україні не було ресурсів, часу, потужностей для того, щоб мати ну, таку хорошу стійку позицію в країнах глобального півдня, де відсутні українські центри, де фактично немає українських журналістів, де немає стійкої співпраці з університетами або аналітичними центрами, де проводяться безліч конференцій, подібних фактично до Мюнхенської безпекової конференції, таких, скажімо, як Шангріла в Сінгапурі або в Нью-Делі в Індії діалог Райсіни, де представництво є дуже високим. Минулого року таку конференцію в Делі відкривала Урсула фон дер Ляєн разом з прем'єр-міністром, але України там немає. Недостатньо є наша дипломатична присутність, на жаль, навіть на високому рівні, на найвищому, на рівні послів, не всюди Україна присутня там, де мала бути присутня. Натомість Росія присутня в дуже значній такій кількості всюди, на дипломатичному рівні, на культурному, на псевдокультурному, я маю на увазі такі організації, як Россотрудничество. Вона має величезні штати в своїх посольствах, консульствах, завжди має гроші на, скажімо так, пропаганду, на залицяння до місцевих еліт, ну і годі вже казати про телебачення, про ЗМІ, хоча поступово ситуація починає змінюватися, тим не менше Москва активно присутня в столицях і не тільки в столицях всіх країн глобального півдня. Ну і політичний діалог на найвищому рівні, навіть ті зустрічі, які я згадала, він є постійним саме, а Україна цим не може, на жаль, похвалитися. І тут ще теж багато роботи.
То що ми можемо змінити і чи можемо взагалі змінити цю так звану нейтральну позицію країн глобального півдня для того, щоб вони нарешті зрозуміли, що їхні мирні пропозиції на кшталт китайського плану насправді не є пропозиціями прийнятними для України, тому що вони пропонують сісти за стіл переговорів на рівних, тобто не відрізняють жертву від агресора і постійно закликають обидві сторони припинити цю війну. Нам дуже важливо, щоб ці країни знали правду. І за це варто поборотися, тому що ця війна є справедливою для нас. Ми обороняємо свою землю, своїх людей, своє майбутнє, свою незалежність. І, в принципі, Україна завжди мала імідж миролюбної, толерантної держави. В багатьох країнах глобального півдня про це пам'ятають. Потрібно лише постійно про це нагадувати. По-друге, чим далі, тим більше ця війна стає дуже незручною для країн глобального півдня. Вона вже має велику кількість негативних наслідків, їх набагато більше, ніж якихось там зисків, ну, на кшталт закупівлі дешевших енергоносіїв, про що ми вже говорили, тому що це і криза, яка може призвести до голоду, і в цьому плані якраз ініціативи українські Grain from Ukraine та ця Чорноморська зернова ініціатива загалом мають бути донесені і мають бути позиціоновані як такі, що намагаються змінити ці наслідки війни, в якій ми абсолютно не винуваті, але розуміючи відповідальність за долю світу спільну, Україна робить багато кроків для того, щоб ці наслідки поменшити саме для країн, що розвиваються. Ну і нарешті третій момент, дуже важливий для нас, мабуть, все ж таки не потрібно відкидати навіть такі химерні, на перший погляд, мирні ініціативи, неконкретні, без дороговказів, без реальних кроків. Але якщо переговори ведуться, і якщо це може сприяти нашій перемозі, закінченню війни, то це добре в будь-якому разі. І, можливо, ми не про все знаємо, але ми чітко розуміємо, що Москва не буде прислухатися до своїх ворогів, але має прислухатися до своїх партнерів, які дійсно вже є єдиними для неї партнерами Єдина опція, яка залишилася. І тому тиск на Москву за рахунок країн глобального півдня буде дуже потрібний Україні. В цьому плані ми також сподіваємося, що допомогти нам можуть наші партнери, західні партнери. Ми бачимо, скільки зусиль вони докладають. Ну, от, наприклад, нещодавно закінчився візит канцлера Шольца в Делі, планується візит французького президента Макрона в Пекін і на вищих таких чиновників Євросоюзу також до Китаю в квітні. Ці всі країни західні, як би вони не критикувалися, насправді глобальному півдню дуже потрібні, вони від них залежні, вони мають певні економічні, вже не кажучи там про якісь культурні, інші стосунки з цими державами. І таким чином, лише спільними зусиллями можна цю ситуацію переломити. При цьому не потрібно закликати до офіційної відмови від нейтралітету. Нехай він лишається як принцип зовнішньої політики, якщо вони вже так його поважають і зробили центральним для своєї стратегії. Але, як я вже зазначила, нейтралітет може бути різним і надати трактування тому, що відбувається правильне, потрібно, незважаючи на будь-які принципи невтручання і так далі. Тим більше, що більшість країн глобального півдня і навіть Китай заявляють про необхідність дотримання принципу територіальної цілісності і суверенітету всіх держав. Тому світ має просто побачити, на чиєму боці правда, а правда на боці України.